Торі обіцяють прибрати всю нашу нафту і газ з Північного моря. Північне море, нафта, газ та майбутнє енергетичної безпеки Великобританії. Останні заяви лідера консерваторів Кемі Баденох про намір вичавити до останньої краплі нафти і газу з Північного моря викликали бурхливу реакцію. Обіцянка скасувати вимоги про нульову ставку для нафтових і газових компаній звучить як повернення до політики «бурити, дитино, бурити», відсилаючи до епохи, коли економічне зростання ставилося вище екологічних наслідків. Але в контексті сьогоднішньої реальності, коли світ бореться з кліматичною кризою і прагне до енергетичної незалежності, чи варто повертатися до цієї стратегії? Я, як людина, що спостерігає за розвитком подій в енергетичній галузі вже не перший рік, бачу в цьому кроці не стільки стратегічний прорив, скільки відчайдушну спробу утриматися на плаву в умовах мінливого світу. Обіцянки швидкого вирішення проблем з енергетичною безпекою та зниження рахунків за електроенергію звучать заманливо, але, на жаль, не витримують критики. Чому стратегія Баденоха приречена на провал? По-перше, кліматична криза не чекає. 2024 рік став найспекотнішим за всю історію спостережень, і цей факт неможливо ігнорувати. Паризька угода, яку підписала Великобританія, зобов'язує країни продовжувати зусилля щодо обмеження глобального підвищення температури. Ігнорування цих зобов'язань не тільки підриває міжнародний авторитет країни, але й ставить під загрозу майбутнє планети. По-друге, нафта і газ – це ресурс, який рано чи пізно закінчиться. Навіть якщо ми зараз почнемо добувати всі запаси Північного моря, це лише відстрочить неминуче. Залежність від викопного палива – це шлях в нікуди, особливо в умовах зростаючого попиту на чисту енергію. По-третє, обіцянки про зниження рахунків за електроенергію – це порожній звук. Як показує досвід, інвестиції у викопне паливо не призводять до зниження цін на електроенергію. Навпаки, нестабільність цін на нафту та газ робить енергетичний ринок вразливим та непередбачуваним. Що дійсно необхідно Великобританії? Замість того, щоб повертатися до застарілих стратегій, Великобританії необхідно зосередитися на розвитку чистої енергетики. Вітроенергетика за межами узбережжя, сонячна енергія, гідроенергетика – це майбутнє. Інвестиції в ці галузі не тільки зменшать залежність від викопного палива, але й створять нові робочі місця та стимулюватимуть економічне зростання. Особистий досвід підказує, що перехід до чистої енергетики – це складний, але необхідний процес. Він вимагає політичної волі, інвестицій та інновацій. Але в кінцевому підсумку він призведе до більш стійкої і безпечної енергетичної системи.
Необхідність диверсифікації енергетичних джерел. Важливо розуміти, що енергетична безпека – це не тільки питання видобутку нафти і газу. Це, перш за все, питання диверсифікації джерел енергії. Необхідно розвивати як відновлювані джерела, так і інші альтернативні технології, такі як воднева енергетика і атомна енергетика нового покоління. Ключова думка – залежність від одного джерела енергії – це завжди ризик. Диверсифікація – це ключ до енергетичної безпеки. Реакція ринку та міжнародний контекст. Заява Баденох не залишилася непоміченою на міжнародній арені. Багато експертів висловили стурбованість з приводу можливої відмови Великобританії від кліматичних зобов'язань. В умовах глобальної боротьби зі зміною клімату, відмова від цієї боротьби може мати серйозні наслідки для репутації країни. Спостерігаючи за реакцією ринку, я бачу, що інвестори все більше зацікавлені в компаніях, які працюють у сфері чистої енергетики. Відмова від цієї тенденції може призвести до відтоку інвестицій та уповільнення економічного зростання. Реформа Великобританії та ліберальні демократи – альтернативні погляди. Не тільки консерватори пропонують радикальні зміни в енергетичній політиці. Реформа UK також заявила про намір скасувати вимогу про нульовий рівень викидів. Однак ліберальні демократи закликають до світового лідерства в області чистої енергетики. Різноманітність політичних поглядів демонструє, наскільки складним є питання енергетичної безпеки та кліматичної політики. Наслідки для енергетичної галузі. Незважаючи на обіцянки, скасування вимог про нульову ставку не призведе до швидкого зниження цін на електроенергію. Навпаки, нестабільність цін на нафту і газ може погіршити ситуацію. Великі енергетичні компанії, такі як BP, вже активно інвестують у відновлювані джерела енергії. Відмова від цієї тенденції може призвести до втрати конкурентоспроможності та зниження прибутковості. Важливий висновок: інвестиції в чисту енергетику – це не тільки екологічно відповідальний вибір, але і вигідне бізнес-рішення. Висновок: майбутнє за чистою енергією. Заява Кемі Баденох – це ознака відчаю, а не стратегічного бачення. Великобританія повинна відмовитися від застарілих стратегій і зосередитися на розвитку чистої енергетики. Це не тільки екологічно відповідальний вибір, але й вигідне бізнес-рішення, яке забезпечить енергетичну безпеку і стимулює економічне зростання. Особисто я переконаний, що майбутнє за чистою енергією. І Великобританія повинна зайняти лідируючі позиції в цій області.
Відмова від кліматичних зобов'язань і ставка на викопне паливо – це шлях в глухий кут. Великобританія повинна зробити вибір на користь сталого розвитку та енергетичної безпеки. Майбутнє за чистою енергією, і Великобританія повинна бути в авангарді цієї революції.